Е, дивлячись на це відео, аж захотілося самому сісти на е, свого, на свого. В мене вже немає, на жаль, мого залізного коня, ем, двоколісного. Але у нас сьогодні є ранкові і приємні гості, які навчать нас правильно їздити на, е, е, точніше, не правильно, а безпечно їздити на вел-, на велосипедах. Це Олександра Паняк, керівник компанії «Безпечне місто», і Юлія Тимків, координатор компанії «Розумне місто». Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата, перед розмовою дозвольте доповнити Дмитра, тому що йому нещодавно вкрали два велосипеди.
Доброго.
Будьте обережні і бережіть своїх тих залізних коней.
Не залишайте їх на сходових клітках, а краще все ж таки затягуйте кудись в гараж або в підвал.
Так, однозначно.
Але поговоримо саме про акцію «Безпечне місто».
Угу.
І, напевно, варто все-таки зазначити всім нам і львів'янам, яка головна ідея або ж мета цієї акції.
Угу. Угу. Ну, є у нас кампанія «Безпечне місто». Триває вона вже у Львові другий рік, займається різною безпекою. Починалося все як безпека на дорозі, зараз це і пожежна безпека, і кібербезпека, якою займається Юля.
Угу.
Це лекції для дітей в школах з безпеки в інтернеті, щоб вони знали, що можна робити в інтернеті, чого не можна. Це пожежна безпека спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, ну і також безпека на дорозі. Такою найширшою з цих всіх підпроєктів є все-таки безпека на дорозі, тому що триває найдовше і включає не лише заходи, там, наприклад, для водіїв, а й для пішоходів, також для велосипедистів є велонавчання, масово вчимо дітей. Ну, таке.
Угу. А які, от, ем, як ви прививаєте оцю безпеку, відчуття безпеки саме в дітей?
Ми проводимо тренінги. Тренінг триває півгодини, йдемо до перших, третіх класів. Маємо такі макети дороги, маємо дорожні знаки, маємо такі сигнали світлофора штучні. Ну і просто в формі гри протягом півгодини ми їм пояснюємо елементарні правила поведінки на дорозі. Там от потрібно подивитись ліворуч, праворуч, музику не можна в навушниках слухати, смски не можна писати. Ну і в такому форматі.
Злізайте з велосипедів, тому що <laughs> я, я просто без навушників не уявляю свої, свого велосипеда і себе на велосипеді.
Ще
Ну так не можна.
Але...
цікаво зрозуміти, в які школи ви все-таки ходите і чи ще є у вас в планах ті школи, які ви не відвідали?
Угу. Угу. Немає таких шкіл.
Вже всюди були?
<laughs> Та, звичайно.
Молодці.
Тобто за ті два роки ми охопили всі перші класи міста Львова, вже другий, другий рік поспіль, друге коло по перших класах.
Угу.
Ну і зараз працюємо у літніх таборах пришкільних.
Угу.
Це, ну, там діточки, Юля підскаже краще, шостий, сьомий клас, правда?
Ну, п'ятий, п'ятий, шостий, так.
П'ятий, шостий, сьомий класи, так.
Угу. Наскільки добре діти засвоюють цю інформацію і е, чи вони користуються в подальшому правилами дорожнього руху, чи коли ви приходите до них, вони вже знають їх?
Угу. Вони нас впізнають, ось, вони пам'ятають нас, та на дорогах впізнають, та не можна, не
На дорогах впізнають. <laughs> А, нас були.
<laughs> Ага, <laughs> тобто...
можна. Ти куди побігла? Треба, треба, треба постояти.
Ну, то ми сподіваємося, що статистика смертності і аварійності дітей зменшиться. От. Будемо дивитися на такі прагматичні результати, а не...
Угу.
Ну,
А яка саме оця статистика, чи вона є високою у Львові?
Ну, є досить високою, точні цифри, напевно, краще розкажуть спеціалісти ДАІ, але статистика невтішна. Та й загалом по Україні в Д Т П кожного року гине п'ять тисяч людей, а це пропорції війни, можна сказати. На Сході за останній рік також п'ять тисяч людей загинуло, а тут п'ять тисяч людей кожного року гине на дорогах України. Тобто статистика смертності на дорогах дуже погана. Ось, ну і ми стараємося все-таки <laughs> міняти щось на краще.
Юлія, ви займаєтеся кібербезпекою.
Так.
Що це таке і чого ви вчите дітей?
Ну, ви знаєте, світ інтернету, він надзвичайно, надзвичайно великий і дуже багато людей є, власне, учасниками цього світу. Хтось з добрими намірами, а хтось не зовсім. Тому, власне, вчимо дітей бути в безпеці також в інтернеті, щоб вони знали, що можна розказувати, що не можна, як себе поводити, що вартує публікувати, як діяти в різних таких ситуаціях. Бо інтернет є вже всюди, тобто на телефонах, на планшетах, на різних гаджетах, Wi-Fi безкоштовний, тобто навіть заходимо в школу, діти на перервах сидять, щось там, не знаю, чи в інтернеті, чи бавляться, але тобто вони цілий час там, тому хочемо, щоб вони теж були у безпеці і розуміли теж, що це дійсно є світ, де теж потрібно бути обережним.
Угу. А які якісь отакі, можливо, назвете зараз для наших всіх телеглядачів основні правила безпечного інтернет-серфінгу?
Ну, дивіться, передусім, що дітей просто цікавить з цієї точки зору, це є всі вони сидять в соціальних мережах, тобто всі поголовно зареєстровані.
Угу. Угу.
Ось, і вчимо їх передусім захищати свій аккаунт, тобто який має бути пароль, що це і вісім-дванадцять знаків, використовувати маленькі великі літери, цифри, різні також інші знаки. Вчимо їх, що потрібно там зберігати його в таємниці, не записувати там десь на різних там папірцях чи, чи в самому комп'ютері. Такі речі. Вчимо, що потрібно публікувати, що не потрібно публікувати. Навіть так завжди весело радимо користуватися правилом бабусі. А правило бабусі голосить: якщо ваша бабуся одобрить те, що ви плануєте опублікувати, тобто скаже ні-ні, не публікую, або навпаки публікуй, то якщо одобрить, то так, можете розміщувати в інтернеті, якщо ж ні, то краще, напевне, не публікувати.
Ага, тобто селфі, а тут тато чистить автомат, так?
Ось таке. <laughs> Отаке не вартує робити.
<laughs> Краще не варто.
Так, тобто, ну і також чому основний момент, що власну персональну інформацію потрібно все ж таки тримати в таємниці, не потрібно її розголошувати для всіх.
Тобто це здебільшого конфіденційність. Не розголошувати там незнайомим людям інформацію про себе, про вулицю, про квартиру і ліжко, де ти ночуєш.
Конфіденційність. Ну, <laughs> адреса. <laughs> Так, так, не, не вартує цього вказувати, і, тобто такі різні речі.
Адреса.
От, багато говоримо про ігроманію, тому що про ігри, тому що всі зараз також е, втягуються в цей ігровий світ, тобто е, вчимо також, що все ж таки це є віртуальність, а реальність набагато краще за віртуальність. Ось таке.
Саша, питання щодо вас, повертаючись саме до безпечного міста і руху на дорогу, чи не плануєте ви для водіїв також проводити певні майстер-класи і лекції по тому, як все-таки дотримуватися цих правил, які вони десь вчили на курсах водіїв?
Угу.
Ну от Мар'янка би прийшла.
Я все знаю.
<laughs>
Я думаю, ми всі би прийшли ще раз, ще раз, щоб всі.
І дотримуюсь.
Ну, наразі для водіїв ми працюємо в соціальних мережах, тобто стараємося постійно з ним повторювати правила дорожнього руху. Крім того, у нас є така річ, як акції сорок. Ось цього літа знову плануємо їх проводити. Як вони виглядають? На узбіччі доріг наші волонтери в світловідбиваючих жилетах стоять, ну, на узбіччі дороги з знаками сорок.
Угу.
Ну і таким чином просять водіїв зменшити швидкість, тому що е, перевищення швидкості – це теж є основним моментом е, аварійності і створення Д Т П на дорогах міста.
Угу.
Ось, ну, в такому форматі. Так само ми наклеїли наклейки на громадському транспорті. У нас триста маршруток в місті їздять з наклейками на задньому склі автомобіля з надписом «Увага, діти на дорозі»,
Угу.
Угу.
такі гарні кольорові.
Угу.
Якщо я думаю, щоб дитина, щоб водії звертали увагу на те, що діточки, діточок багато на дорогах міста.
До речі, стосовно цих наклейок, вони справді допомагають. Я просто по собі суджу, навіть коли я не їздив ще на автомобілі, то я дивився, де є діти на, на дорогах, було, ну, це насправді так, дуже класно, не старався.
Я старався їх перевезти, так.
Молодець, молодець, Дмитре.
<laughs> Дякую, мам.
Дівчата, ми дякуємо вам за вашу добру роботу. Якщо ви їх побачите на вулицях міста, пам'ятайте, що вони стежать за безпекою нашого міста.
Та будьте обережні.
І будьте обережні. Олександра Паняк, керівник компанії «Безпечне місто», а також Юлія Тимків, координатор компанії «Розумне місто».
Дякуємо.
Дякую.
І ми рухаємося далі на велосипедах, і наступне відео про велопробіг.